Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про нашу рідну Сумщину. Сумщина славиться своїми рушниками. Запрошую вас відвідати музей Кролевецького рушника, який був відкритий у дві тисячі одинадцятому році. Кролевецький рушник можна впізнати серед інших тканих рушників. Він має біло-червоний колір. Майстрині ткали спочатку на льні, а потім уже на початку дев'ятнадцятого століття почали використовувати бавовну. Перші рушники були дуже прості і мали майже одні смужки. Пізніше вже з'явилися символи. На кролевецьких рушниках можна побачити восьмипелюсткову квітку або зірку, яка позначала частини світу. Смужка позначала лінію землі. І ці лінії відрізняли минуле від майбутнього. Зустрічаються рушники з двоглавим орлем. Цьому знаку майже три тисячі років, і він позначає поєднання людини і Господа Бога. На, на рушниках можна побачити квіти, ромби, півники. У музеї є майстриня, яка показує, як працювати на ткацькому станку. Це дуже кропітка робота, біла ниточка і червона має переплетіння. І певний візерунок складається, якщо ви правильно будете рахувати ниточки. Працюють не тільки руки, а й ноги на цьому станку. Ткацтво – це народне ремесло, яке йде із минулого, але про нього ми пам'ятаємо. І коли у Кролевці майстриням замовляється певний рушник, раніше візерунок придумувався сам собою, бо він був простий і складався із смужок, а зараз цей візерунок спочатку роблять на папері, а потім уже його відтворюють на ста-, на ткацькому станку. Якщо вам цікаво, то запрошуємо до нашого музею в місто Кролевець на Сумщині. Дітки, пропоную і нам з вами завітати в творчу майстерню і придумати майбутній візерунок для кролевецького рушника. Для того, щоб створити візерунок для рушника, нам знадобиться аркуш А п'ять, формат рушника білого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, фарба червоного кольору і серветка.
В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
А тепер приступаємо до роботи. Будемо створювати візерунок на нашому рушничку. Малюємо згори вниз пряму лінію, яка позначає лінію землі. Один, два, дві лінії на невеличкій відстані. З другої сторони, з лівої, так само малюємо дві лінії згори вниз. Тепер малюємо хвилясту лінію, яка позначає воду. Згори вниз невеличку хвильку із лівої і з правої сторони рушничка. Знову малюємо пряму лінію, лінію землі згори вниз, з одної сторони і з іншої сторони. Символом України є калина, тому маленькі ягідки калини прикрашають так само наш рушничок, позначають любов, кохання до рідної землі і з лівої, і з правої сторони. Можна використати і ватну паличку. І посередині утворюємо із ліній різних, різної довжини ось таку геометричну фігуру ромб. Ось такий гарний рушничок у нас вийшов. А які рушники вийшли у вас, чекаємо ваші роботи.